Всім привіт! Мене звати Владислав. Мені дев'ять років. Я навчаюсь в третьому А класі. Я хочу розповісти про нашу рідну мову. Я зітканий з тебе, з твоїх твердих та м'яких, шиплячих, свистячих, дзвінких, губних, приголосних та голосних, звуків, слів, складів та букви Й. Тобою шумлять хвилі та тьохкають солов'ї. Тобою мама колискові співає, а тато ввечері читає казки. Тобою воїнами дух підіймають, школяр відкриває нові світи. Я тобою радію і плачу, дякую та молюсь. Я тебе наче знаю дитячу, а насправді щодня ще вчусь. Кажуть, таких, як ти, на світі багато, по різних країнах та материках. Та хіба нині можна когось ненавидіти, любити, кохати, бити, гамселити, лупити по москалях? Та хіба нині сонце сідає за обрій, небо край, горизонт? Де ще є така, що захищає кордон і тримає фронт, яку так вбивали, знищували, забороняли, а вона досі живе і цвіте. Бо дитина балакає, дорослий говорить, старий рече. Ні, ти єдина, єдина у світі така, калинова, мелодійна, серцю дорога, душу оживляєш, кров'ю течеш у жилах. Народ на світ народила, рідна, колискова, свята моя українська мова. Дякую за увагу.